Вітаю! Мене називають Зільник Дмитро, і я прем'єр-міністр учнівського самоврядування Буської територіальної громади. 2 червня цього року ми влаштували один з найбільших заходів, які нам колись доводилося реалізовувати – «Чарівний світ дитинства», приурочений до Дня захисту прав дітей. Перш за все, ми провели лекцію, де розповіли про цю подію. Нашою ціллю було донести до молодшого покоління, що у них, як і в дорослих, теж є права та, що важливо, обов'язки. Після початку повномасштабного вторгнення в нашій громаді стало дуже мало веселощів та розваг. На перший погляд це нормально, але ми так не думали. Тому ми влаштували велику розважальну програму із квестами у нашому парку в тематиці Гаррі Поттера. Я і сам грав професора Снейпа. Нашою місією було трохи розвеселити дітей, і у нас це вийшло. Але і про час, в якому ми живемо, ми не забули і влаштували благодійний збір на дитячі будинки, що постраждали від війни. Дякую.